Сьогодні і завтра українська делегація зустрічається з делегацією Сполучених Штатів Америки, мають працювати над угодою, яка стосується корисних копалин. Кому ця угода потрібна більше? Україні чи все-таки Сполученим Штатам Америки, Дональду Трампу? І чи можемо ми прогнозувати, що після цієї зустрічі будемо виходити на фінішну пряму? Чи все-таки Україна буде брати курс на те, аби затягувати це?
Ну, насправді це е, раніше був бізнесовий, чисто бізнесовий проект, і ним займався, до речі, спадкоємець оцеї бізнес-імперії косметичної Есте Лаудер. От я не пам'ятаю його, чи Рональд, чи Роберт, от Лаудер, мільярдер, він друг, до речі, Трампа. Він, між іншим, якраз був одним із тих, хто е, переконав Трампа, що Сполученим Штатам Америки потрібна Гренландія, але як він заявляв публічно щодо того, що зараз про ці рідкісні там метали, корисні копалини, йде розмова, ніби він до цього не мав жодного стосунку. Але я думаю, що коли ці перемовини велися, вони ще почали вестися задовго до того, як Володимир Зеленський запропонував, я думаю, що ця інформація, вона дійшла до Офісу президента. І коли представляли цей план перемоги, так званий, отам якраз цей був пункт, але там пункт цей був пов'язаний саме з гарантіями безпеки. Ну і вже адміністрація Трампа за це вхопилася, і вони цей, насправді, як ми бачимо, дійсно просувають чисто як бізнесовий проект, тому що навіть в тому варіанті, який був витік публічний щодо тих умов, там про жодні гарантії безпеки не йдеться, там взагалі чистий бізнес, і бізнес такий, що Україна фактично, як писали західні засоби масової інформації, відбувалася така васалізація України, тобто Україна фактично там була безправна. Побачимо, до чого зараз домовляться, але ситуація складається таким чином, що гарантії безпеки нам не дадуть через цю угоду, але сподіваюся, що ця угода все-таки буде не такою кабальною, той варіант, який ми побачимо.
Вона просто має бути такою, пане Віталію, з огляду на те, яку кількість грошей виділили на її підготовку. Ну, уряд виділив сто тринадцять мільйонів гривень. п'ятдесят дев'ять із них отримає Мінекономіки, Міністерство юстиції п'ятдесят чотири мільйони. Не забагато?
Ні, ну там насправді мова йде про те, наскільки я розумію, вони мають залучати, зокрема, і іноземні міжнародні компанії, які мають їх консультувати. Це дійсно це потрібно в цьому контексті, щоб добре і чітко було вона виписана, щоб ми мали можливість, до речі, і розірвати, бо там так в тому варіанті вона ніби навічно і взагалі без згоди Сполучених Штатів Америки ми не можемо рухатися з і своїми корисними копалинами. Взагалі мова йшла спочатку про ці рідкісні, так, от, земельні метали, а зараз взагалі вони хочуть всі корисні копалини України. Це насправді, ну, ситуація, на мою думку, достатньо для нас, ну, я би так сказав, м'яко кажучи, не дуже приємна. Але знову ж, давайте будемо об'єктивними, все це сталося внаслідок саме цієї суперечки двадцять восьмого лютого, да, в овальному кабінеті. Але ще до того, коли тут був міністр е, е, фінансів, Сполучених Штатів Америки тоді теж тут не захотіли підписати цю угоду. І потім, навіть пам'ятаєте, Трамп, я сподіваюся, глядачі також це пам'ятають, Трамп навіть тоді дуже бідкався, що ніби погано прийняли, що Володимир Зеленський погано поспілкувався з його міністром фінансів. Тобто вся ця ситуація, вона так чи інакше, з моєї точки, пов'язана з тим, що у свій час не зробили правильні і потрібні рішення, і ми маємо зараз від цього завжди погані наслідки. Ну, це так завжди буває, коли люди не дуже компетентні і непрофесійні, вони щось там не то радять Володимиру Зеленському, і потім від цього ми маємо, на жаль, от такі не дуже приємні для нас наслідки. Ми бачимо, що вже ця угода, вона фактично, ну, переросла в якісь, як я сказав раніше, про що неодноразово писали іноземні ЗМІ, зокрема, що це таке фактично щось більше схоже на якісь, на якусь колоніальну угоду.
Так я більше нагадаю нашим глядачам, що Сполучені Штати Америки хотіли нам нав'язати, чи принаймні зараз хочуть нав'язати борг у сто двадцять три мільярди доларів та ще й під чотири відсотки річних. Тобто ось ця команда юристів, яка має працювати, ну, на, скоріше за все, її першочерговим завданням має бути те, аби Україна не опинилася ще й в борговій ямі. Мало того, що ми не будемо заробляти, та ще й виплачувати борги, яких не існує.
Я вам більше то скажу, там якраз і внесок Сполучених Штатів передбачається, що саме цими боргами. Тобто вони не дають ніби ніяких грошей, а вже потім з того фонду, який би мав бути, знову ж хочу підкреслити, не чисто рідкісні ці метали, так, земельні, а всі корисні копалини, це газ, нафта, вугілля і так далі. От за рахунок цих е, копалин потім має наповнюватися фонд, п'ятдесят відсотків має відходити, значить, Сполучені Штати Америки, як їхня, так от там частина, а ще п'ятдесят ніби, яка залишається нам, ми ще маємо ще з цього платити. Тобто насправді ситуація виглядає, на мою думку, ну знову ж, коли вчасно не робляться необхідні речі, от завжди маємо такі, на жаль, наслідки. Я дуже сподіваюся, що все-таки не буде таких умов. Наше тепер головне завдання, насправді, з моєї точки зору, це затягувати цей процес, тобто не давати можливості, ну, вчепитися Трампу за те, що ніби Україна відмовилася, щоб він там почав знову приймати якісь невідповідні рішення, як це було тоді після суперечки, коли і військова допомога була призупинена, і обмін розвідданими і так далі, і так далі. Тому казати ні в будь-якому випадку не можна вже зараз, ми вже самі себе загнали в таку ситуацію. Тому треба дійсно знайти авторитетних юристів, які би могли предметно пропонувати ті речі, які би цей, цей процес переговорний або перевели в той, на той рівень і, на, і в тому напрямку, який потрібен Україні і враховував національні інтереси України, або затягував цей процес, щоб не було можливості Трампу цим скористатися і, скажімо так, знов зробити для нас неприємні речі.
А ви, як політтехнолог, бачите зв'язок прямий чи опосередкований між підписанням цієї угоди і майбутньою допомогою Сполучених Штатів Америки? Тобто, чи не йдеться, мабуть, кулуарно про те, що ось Україна підписує із США угоду, яка вигідна Вашингтону, і тільки після цього Можна розраховувати на допомогу від нової американської адміністрації? Адже зараз ми в військовому плані отримуємо тільки те, що було виділено попередниками.
Я, я вам скажу, що я ніде не бачив в американських засобах масової інформації, не тільки американських, щоб йшло мова про те, що там це якось пов'язано з військовою допомогою. Я більше того скажу, ця от зустріч, яка відбулася буквально вчора у цієї коаліції охочих, там Блумберг повідомляв, що і Макрон, і Стармер вони спілкувалися з Трампом, намагаючись його залучити, щоб вони там ця повітря прикривали, щоб там була дані розвідки участь, без участі американських солдат, так, на землі, але все-таки, щоб і кордон, за кордоном якось слідкували. Трамп відмовився на цьому контексті. Тому говорити про те, що він буде давати гроші, коли ми бачимо, він зараз, коли вводив тарифи, казав, що всі обкрадають Америку, що зараз буде виділяти гроші, ну це якось логічно зв'язати мені <laughs> дуже важко, що він піде на такі речі. І більше того, наше зараз саме головне завдання насправді дійсно відбитися. Було рішення голосування Конгресу, це була допомога, це ніяка не була там ні кредити, ніякі там, я б коли за Байдена адміністрація нам надавали е, гроші. Більше того, там, ну, переважна більшість, а там, там є різні цифри, звучать від шістдесяти до сімдесяти, навіть вісімдесят відсотків там по певним траншам, які ніби йшли до нас. Це залишалося все в Сполучених Штатах, так, коли там вироблялася чи закуплялася ця зброя. Тобто це не йшло напряму до України. Тому ця ситуація для нас виглядає дуже, знову ж, непростою, але втретє хочу повторити. Це все, з моєї точки зору, через неправильні, хибні, скажімо так, рішення, які були прийняті, були неправильні зразу установки. Треба було підписати одразу, коли міністр фінансів тоді приїхав, саме рамкову угоду, яка ні до чого не зобов'язувала, і потихеньку рухатися в цьому контексті далі. Ну і кажуть, самі себе перехитрили, бо я ж вже вкотре повторюю, що в нас зовнішню політику займаються не ті люди, які мають нею займатися, тобто професіонали справжні, вони стоять осторонь, ну а там люди вирішили, що вони великі спеціалісти. От ми маємо результат цієї успішної в лапках зовнішньої політики.
Ну, на жаль, маємо те, що маємо, а якось страждаємо усі, і вигрібати із цієї ситуації, пане Віталію, маємо усі. Тут ще ж і Російська Федерація, знаєте, вступає на арену, теж пропонує свої варіанти, свої е, корисні копалини Сполученим Штатам Америки. І наш президент сказав, що е, вони, е, саме Російська Федерація, хочуть укладати угоду про корисні копалини із Штатами через Дмитрієва, і ця угода передбачає часткове зняття санкцій. Зрозуміло, що Ерефія в такому варіанті дуже зацікавлена. А чи може це бути цікаво Сполученим Штатам Америки? І чи можуть, грубо кажучи, росіяни перебити ставку українців?
Ну, дивіться, там мова також іде і про ті копалини, які розташовані на окупованій території зараз Російської Федерації. Це треба розуміти. Більше того, буквально на цьому тижні італійська газета «Ля Републіка», вона написала, ну, повідомила цікаву таку інформацію, посилаючись там на газету «Ля Прес», якщо не помиляюся, Квебекська газета, що джерелом, тобто ті представники Саудівської Аравії, які мають, приймають участь у організації перемовин між США і Росією, вони повідомили цим «Ля Прес», що взагалі вони сказали, що угода може бути досягнута щонайменше там через півроку. Це перше. Друге, що Росія під час перемовин поставила питання таким чином, що саме припинення вогню це має бути зафіксовані ті кордони, вони хочуть. Не так, що ніби мають бути мирні перемовини, так, і на мирних перемовинах вийти на те, як буде фіксуватися та територія, яку вони, скажімо так, зараз е, окупували. Тому ця ситуація, безумовно, пов'язана з цими корисними копалинами, бо там вони ведуть одночасно і перемовини і про знов ядерне роззброєння, і якраз про корисні копалини. Тобто все це насправді взаємопов'язано, і це джерело, до речі, повідомило, що ну, не факт, що Сполучені Штати все-таки не погодяться з росіянами і підуть їм на певні поступки. Хоча тут треба нам бути більш-менш спокійним, бо це все рівно буде двостороння угода між США і Росією, і для того, щоб якось змінювалися там територіальні кордони, має бути рішення Ради безпеки ООН, а там є Франція і Велика Британія, які мають право вето. І як, як писала ж ця Італійська Ля Републіка, за жодних умов ні Франція, ні е, Велика Британія, вони це не підтримують, вони накладуть вето. Але це дійсно розказує про те, що ведуться такі от перемовини, і корисні копалини, вони є одним із таких варіантів, скажімо, пряника. Більш того, вони потім, вони ще й до цього пропонують і Арктику е, Сполученим Штатам Америки, ну і свої там інші території. Тобто вони все намагаються все зробити. І Дмитрієв дійсно, він літав недавно в Сполучені Штати Америки, він там дуже, так сказав, скажу, бодро заявляв, що ніби все добре, хоча е, там та тутешня преса, засоби масової інформації, ну, говорили, що не зовсім так, як він про це говорив. Але в будь-якому випадку, от зараз Віткофф перебуває в Санкт-Петербурзі, має зустрічатися, він вже зустрівся, наскільки я розумію, з Дмитрієм, зараз буде зустрічатися з Путіним, і знову побачимо, що з цього, чи будуть якісь публічні заяви. Але у будь-якому випадку у нас, ще раз хочу повторити, повторити, ситуація дуже непроста, і е, та переговорна група, яку ви озвучили, ну я вам чесно скажу, ну, я не, е, я не з оптимізмом дивлюся на їхні спроможності і, скажімо так, їхні, їхню компетентність, на жаль.
А кого треба в такому випадку було відправляти?
Кого треба відправляти? Ну, перемовини пов'язані так, воно ніби все правильно, економіка, юстиція, про це теж Блумберг давно писав, що вони туди приїдуть. Я не знаю, можливо, там серед неназваних є все-таки фахівці в веденні перемовин, розумієте? Має бути людина, яка, ну, з моєї точки зору, як мінімум на рівні консультацій, так, якщо не хоче це публічно якось випромінювати чи показувати, то має бути людина, з моєї точки зору, не менше рівня посла, який був у Сполучених Штатах Америки, краще як колишнього міністра закордонних справ, який має стосунки з американцями. Тобто все це, ну, це треба було робити все раніше, я вам так скажу, готувати певний ґрунт. Є певні речі, є передові групи приїжджають, все. Зараз це виглядає з таким, ну, як би це правильно сказати, Ну, не, не зовсім переконливо. Тому є сподівання тільки на ті гроші, які ви називали і питали мене, чи це багато, небагато, ті мільйони, які виділені, там сто тринадцять, якщо не помиляюсь, загальна цифра, так, мільйонів гривень.
Так, так.
От, що ці гроші будуть потрачені на ті юридичні компанії, які є суперкомпетентні саме ведення цих питань. Знову, знову ж, з моєї точки зору, треба було наймати, я не знаю, чи вони, яку вони компанію наняли міжнародну, це треба було е, британську компанію наймати, яка має досвід саме в е, питанні корисних копалин, бо це дуже складна, там це може бути багато-багато сторінок, і ці люди, які б, ну, знали, про що вони говорять. Я сподіваюся, що все-таки пішли таким шляхом.
Дуже хочеться в це вірити. А загалом, навіщо Трампу ця угода тепер, коли її не підписали перший раз, і він не зміг її, так би мовити, продати американцям? Який із цього зиск? Адже насправді, щоб прийти в Україну і щось тут отримати і почати заробляти, треба зробити багато кроків, величезну купу дій, по-перше, в напрямку миру.
Це ми так думаємо. А для Трампа, ну, з моєї точки зору, логіка трохи простіша. Про це дуже добре написав його колишній радник з питань національної безпеки під час першого терміну Джон Болтон. Він в The Telegraph написав матеріал, він сказав, що я працював на Трампа, я знаю, про що, як треба це робити. І коли ви думаєте, що це Америка, це не Трамп. І дуже багато всі помиляються, що шукають якісь політичні причини в якихось діях, а насправді все от якісь особистості, моменти, треба з цього виходити. Тому дивіться, що ви кажете, що він не підписав. Перша угода взагалі насправді нічого Трампу не давала. Тепер е, він, я не знаю, там підпишуть наші, не підпишуть, бо треба потім сертифікацію парламенту, але він скаже, все, я сказав, що я поверну гроші, які Байден розтринькав, от в угоді це прописано. Тобто не треба ще нічого йти робити і не тратити свої гроші в Україні.
Але ж Україна на це не погоджується.
Він вже скаже, все, ми гроші повертаємо. То, що я сказав, пацан сказав, пацан зробив. Тільки цього одного пункту буде достатньо, чому потрібна йому ця угода, не говорячи вже про все інше, там високі технології, цей матеріал і так далі, і так, і так далі, і тому подібне. Тим більше вони зараз почалася серйозна торгова, ця тарифна війна з Китаєм, який фактично є, ну я не скажу там монополістом, але фактично монополістом саме в цій сфері. І він буде сказати, от тепер от я знаходжу різні варіанти, такі диверсифікую, і все для нас буде супер-пупер. Тому насправді йому це якраз потрібно для внутрішнього вжитку. Показати, що він те, що він обіцяв, те, те він і вирішив. Що ніхто не буде вкрадати, як він тоді казав, вкрадати Америку, і от гроші я повертаю. Я не знаю, там сто двадцять буде мільярдів, йому сказати, що і п'ятсот мільярдів підписав, чи триста п'ятдесят, він про це раніше говорив. Тому йому це потрібно.
Тобто нам не варто сподіватися, що після підписання...
Ні, гарантій безпеки ніяких не буде, зразу забудемо. Для того, ви правильно сказали, для того, щоб там появилися, як він сказав, якісь американські виробництва та інше, має пройти багато часу.
Ну,
Треба ще зробити розвідувальні багато робот. І як він казав, ми там будемо, значить це якісь гарантії. Це не ніякі не гарантії. Це так.
зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Віталію, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант і директор Агентства моделювання ситуацій, був із нами на зв'язку.